Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми поговоримо про тягові акумулятори. В наших ранішніх відео ми так чи інакше потихеньку зачіпали тему тягових акумуляторів. І ось прийшла ідея створити окреме відео, в якому ми поговоримо про тягові батареї більш детально. Отже, тяговий акумулятор – це акумулятор, який призначений для використання в якості джерела резервного або постійного живлення. Тобто такі акумулятори можуть використовуватись в якості джерела живлення для якихось електронавантажувачів або іншої електричної складської техніки, наприклад, або в якості джерела живлення в будинку на колесах, або в якості джерела резервного живлення в приватному будинку або квартирі. В чому ж полягає принципова відмінність акумулятора, який можна використовувати в якості джерела резервного живлення, від звичайного автомобільного акумулятора? Насамперед, найперша і найосновніша відмінність полягає в тому, що тягові акумулятори менше бояться глибоких розрядів. Прийнято говорити, що тягові акумулятори можна заряджати в нуль і потім повністю заряджати до 100%, і при цьому такий акумулятор не втрачає своїх властивостей, на відміну від стартерної батареї, яку ми використовуємо в своєму автомобілі. Автомобільні батареї не люблять розрядів більше, ніж на 20-30%. Але існують і інші альтернативні думки. Дехто каже, що тягові акумулятори бояться розрядів вже нижче 60-80%, а дехто каже, що звичайні стартерні акумулятори можна розряджати так само, як і АГМ, і вони не втрачають свій ресурс. Це все нюанси, але в цілому все ж таки основна картина виглядає так. Тягові акумулятори не бояться або менше бояться глибоких розрядів, ніж стартерні акумулятори. І тому, якщо такий акумулятор ми будемо використовувати в якості джерела резервного живлення, він буде мати значно більший ресурс. Також нерідко тягові акумулятори або їх такі гібриди, тягово-стартерні акумулятори використовують на автомобілях з системою старт-стоп. В таких автомобілях акумулятор постійно крутить двигун, тобто постійно майже на кожному світлофорі його запускає і таким чином суттєво втрачає свій заряд. Звичайний акумулятор в такому режимі може працювати недовго, на відміну від, наприклад, тих самих АГМ-акумуляторів. Але АГМ-акумулятор – це тільки один з різновидів тягових батарей. Для того, щоб краще розуміти тему, ми трішки повернемось в минуле і пригадаємо, що спочатку тягові акумулятори були лужними і кислотними. На сьогоднішній день лужні акумулятори не зустрічаються, тому про них ми і забуваємо. Будемо далі говорити тільки про кислотні акумулятори.
Кислотні тягові акумулятори бувають також різних конструкцій. Якщо говорити про автомобільні версії, то ці акумулятори не потребують обслуговування, в них не потрібно доливати ні воду, ні електроліт. Якщо ми будемо говорити про якісь промислові тягові акумулятори, вони можуть потребувати обслуговування, і також є там певні, не знаю, якісь транспортні засоби або погрузчики, або акумулятори, які навіть обладнані системою автоматичного доливу води. Але тут мова йде вже про великі потужні тягові акумулятори, які використовуються в якості джерела постійного живлення для електричної техніки. Якщо ми будемо говорити про автомобільну техніку або про домашнє використання, то тут акумулятори не потребують якогось обслуговування. В класичному розумінні тягові акумулятори – це гелеві батареї, в яких електроліт з рідкого стану загущено до гелеподібного. Гелеві акумулятори серед тягових вважаються найдосконалішими, найвитривалішими, і відповідно найдорожчими. Загущення електроліту до стану гелю потрібно для того, щоб гази не випаровувались з акумулятора, а затримувались саме в порах гелю. Таким чином ми маємо конструкцію батареї, яка не потребує обслуговування. Також в гелевих акумуляторах є інші технічні особливості, які відрізняють їх, наприклад, від звичайних стартерних автомобільних акумуляторів, але нам для загального розуміння це не потрібно. Основне це те, що гелеві акумулятори мають електроліт в стані гелю, і це не дозволяє газам при роботі акумулятора випаровуватись. Відповідно, рівень електроліту в нас не падає. Така технологія, як я вже казав, вважається найдорожчою, і у гелевих акумуляторів є ще один такий невеличкий недолік. Вони мають невисокий пусковий струм і тому не використовуються в якості стартерних батарей для автомобілів, на відміну від АГМ-акумуляторів. АГМ-акумулятори мають схожу філософію, але трошки іншу конструкцію. Тут також інженери попрацювали над тим, щоб електроліт з акумулятора не випаровувався, але гази тут затримуються не за рахунок того, що електроліт загущено до стану гелю, а за рахунок того, що між пластинами в нас знаходиться скловолокно, яке абсорбувало в себе електроліт. Мікроструктура цього скловолокна має таку архітектуру, що при роботі батареї гази не випаровуються через те, що волокна скловолокна направляють їх знову до низу акумулятора, якщо так можна сказати. Таким чином, ми теж маємо конструкцію, яка не потребує обслуговування. Тут електроліт не випаровується, і акумулятор слугує довше, ніж звичайний свинцево-кислотний акумулятор. Але все ж таки АГМ-акумулятор за довговічністю поступається гелевому. З іншої сторони, він більш дешевий і має вищий пусковий струм, що дозволяє використовувати АГМ-акумулятор як в якості стартерного для автомобіля, і також в якості резервного або постійного джерела живлення, для будинку на колесах або десь в приватному будинку або квартирі. Тобто, якщо говорити спрощеною мовою, то тяговий акумулятор – це така велика промислова батарейка. Ці батарейки мають різну конструкцію, в залежності від того, де вони використовуються, але для нас, для кінцевих споживачів, цікаві тільки гелеві акумулятори та АГМ-батареї. Наразі в мене представлена АГМ-батарея від виробника Bosch, і цей акумулятор має звичайну конструкцію, тобто за зовнішнім виглядом він ніяк не відрізняється від стандартної батареї. Тут вся різниця саме в конструкції, тобто в начинці акумулятора. Як і будь-який інший акумулятор, цей акумулятор поділено на 6 окремих банок. В кожній банці знаходиться набір певних пластин, і кожна банка дає напругу 2 вольт. Сумарно у нас 6 банок дають напругу 12 вольт. Ну, звісно, там напруга не чітко 2 вольта, приблизно 2,2, і тому напруга в нас там 13, 13,2 вольт. Існують і альтернативні конструкції, наприклад, такі акумулятори, як Optima. Вони в нас в продажі теж бувають, але дуже рідко, тому що їх швидко розкуповують. Акумулятори Optima теж мають 6 банок, але ці банки не прямокутної форми, як у даному випадку, а круглої форми. Тобто акумулятор складається з 6 окремих тубусів. В кожному тубусі у нас, на відміну від такого акумулятора, всього дві пластини. Одна позитивна, одна негативна. Тут в кожній банці у нас декілька позитивних і декілька негативних пластин. Але в акумуляторах Optima ці дві пластини мають більшу площу і розташовані вони спірально, тобто вони закручені, і таким чином сумарна площа ось цих двох пластин значно більша, ніж при стандартному розташуванні. Тому акумулятори Optima при АГМ конструкції, тобто там теж є скловолокно, мають більший ресурс і вони більш витривалі. Саме через це деякі споживачі називають їх гелевими акумуляторами. Але насправді, якщо ви побачите такий акумулятор, знайте, це також АГМ-батарея, просто в ній пластини розташовані по спіралі, і тому їх площа більша, відповідно, ресурс і можливості батареї теж більші. Поки я розповідав, що батареї Optima швидко закінчуються, мені прямо під час відео повідомили, що до нас заїхала свіженька новенька партія. Ось одна з батарей з цієї партії. Якщо вас цікавлять саме ці батареї, будь ласка, переходьте на наш сайт або завітайте до одного з наших магазинів. Також хочу зауважити, що це американські батареї. Виробляються вони в Мексиці, відповідно, їдуть з Мексики, їдуть довго, важко, І між постачанням певних партій можуть бути проміжки, тому інколи в наявності їх немає і потрібно чекати. Як я і казав, батарея складається з 6 окремих тубусів, і в кожному з тубусів у нас дві пластини, які закручені по спіралі. Але не тільки цим цікаві акумулятори Optima. Як ми бачимо, тут, окрім стандартних клем, є ще додаткові клеми, які дозволяють під'єднувати нам будь-яке інше обладнання. Незважаючи на те, що це все ж таки АГМ-акумулятор, а не гелевий, виробник позиціонує акумулятор як тяговий і дозволяє використовувати його в якості джерела резервного живлення. Саме задля цього в передній частині акумулятора конструкції передбачено додаткову контактну групу. І ще одне. Цей акумулятор має ємність 55 Ах і при цьому пусковий струм 765 А. Тобто його можна спокійно використовувати також в якості стартерного акумулятора для автомобіля. Отже, якщо не брати до уваги різноманітні промислові батареї, а сконцентруватись на тих, що доступні споживачеві, то серед тягових акумуляторів в нас буде два варіанти: це або гелеві, або АГМ батареї. Гелеві акумулятори більш довговічні, більш дорогі і при цьому мають менший пусковий струм, тому їх не можна використовувати в якості стартерних на автомобілях. АГМ-акумулятори трішки дешевші, мають менший ресурс і при цьому вищий пусковий струм. І тому їх можна використовувати як в якості тягових, так і в якості стартерних акумуляторів. В свою чергу АГМ-акумулятори поділяються на стандартні і ось такі запатентованої конструкції, як Optima. Такі акумулятори при невеликій ємності мають досить високий пусковий струм. І також виробником передбачене використання цієї батареї в якості джерела живлення. Ну що ж, на цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою. Не забувайте підписуватись на наш канал, і все буде Україна!